Доброго ранку всім. Тільки що проводили процедурки. Намазала очки їм. Ось такі гарнюнькі малявки. Оце в цього кролика все добре з оченятами, а тим двом намазала мазючку. Такі пухнастики гарненькі. Так, сьогодні сімнадцяте число. Це їм завтра буде місяць. Цим кабанчикам буде завтра місяць. А ті, що у квасолинки, їм сьогодні місяць, але вони набагато менші. Ось такі очі не дуже в нього. Але вже краще, вже не такі вони запухші. Це я тільки що е, замазувала, та вони такі залипші сильно. А так вони не були такі. Але вже набагато краще. Вони прям <clears throat> там верхнє віко і нижнє, прям якесь таке було опухше, деформоване якесь, а це вже краще стало. Вже вирівнялось, просто я намазала і воно таке залипше виглядить. Да, малявка? Малявка, десь просквозило, чи я не знаю. Ось цього не дуже. Це тігрулька якийсь такий. Та ну, не покаже. Постоянно двигається. Малявка, малявка. Такі вони маленькі, гарненькі. Ось бачите, яке воно там стій. Ось це, це очко взагалі хороше таке, не сильно. А те трошки залипше. Ну, а в тебе все в порядку, да, Кнопка? Біситься, біситься, що я заглядаю. Такі малявочки, гарнюсик. Вушка вже починає звисати. А те до мамки пішло, мабуть, жувати. Гарнюсики. Щас квасолиних покажу. Вони набагато менші. Так, от ходимо, бо зараз попадаєте. Вони геть маленькі. Як їм оце в місяць робити прививку, як вони на ладошку. Мелкі-мелкі.
Толпа така. Шустрики, шустрики. І квасоля з ними. Так, зараз перевіримо ще Полтавкиних. Що ви тут? Ось вони отакі. Дуже такі величенькі. Якщо зрівнювати з квасоленими, то вони більші. Навіть по вигляду якісь вони довші виглядають довші, ніж у кнопки. Але ж їх було семеро, залишилось двоє. Ось так. Так, треба почистити зараз. Це тільки вийшло на вулиці сьогодні сиро. Так трошки не, не морозно, а сиро просто. Зараз поприбираю всіх, понаводю порядки. О, дівчульки. Так, дала я оголошення за дівчат. Поки що ніхто не звертався, так тільки коментують, що гарненькі. Але ще ніхто не телефонував. Буду чекати. На забой вони точно не підуть, бо вони гарні кролички. Так, тихо. Киш, киш, киш. Вони гарні кролички, на забой вони не підуть. Ось так. Так, буду прибирати, потім покажу все далі. Так, зайшла я до своїх перепілок, прибираю та й думаю, що мені треба підпиляти ножки і в верхньої клітки, і в нижньої клітки. Я коли робила ці клітки, я е, попервах думала, що вони в мене будуть як окремі стояти. А потім, коли я поставила одну на другу, виявилося, що воно мені високоватенько. Зараз я якось кудись їх пересажу і попробую пообрізати ніжки. Отут у верхньої, мабуть, по фанерку такого обріжу, такого по всьому цьому. І так само в нижньої теж тако ніжки пообрізаю до фанерки, і мені буде набагато нижче. І вдобніше в них буде обслуговувати їх, і там дивитися, чи корм є. Бо якби я наче і не маленького зросту, але для мене це занадто високо. Постійно брати стільчики, там заглядати, що там у них і як, якось невдобно. Зараз я займусь цим ділом і все-таки, мабуть, я пороблю сьогодні Поїлки, я так думаю, якщо встигну. Бо завтра в мене зайнятий день. У мене в дочки день народження. Завтра поїдемо до неї в гості. Вона на навчанні, а ми вирішили до неї з'їздити і поздоровити. Ось, і день буде зайнятий. Нічого завтра такого робитися не буде. Мама залишиться на господарстві. А сьогодні трішки я таке попідробляю. Так, потім покажу все. Так, зробили ми цю роботу. Підрізали ніжки в нижньої клітки і в верхньої на дев'ять сантиметрів. І верхню, і нижню зменшили. Тепер мені буде зручніше і годувати, і водичку міняти, і буде видно яєчка. Поки ми робили клітки, наші перепілки сиділи в ящику. Почали ми їх звідти пересаджувати назад в клітку. І що ми бачимо? У нас яєчко, ну. Знесли яєчко, поки сиділи в ящичку. Так що несуться вони <laughs> навіть в ящику. Трошки стресанули вони, ну нічого страшного, нічого їм ніхто не робив. Обережно пересадили, посадили і все, вернули назад. Так, засвічує лампочка в них. Е, цим хлопцям не включаю світло, бо вони друг друга скубуть, катаються. Воно навіть зараз клюються. Ось такі справи. У нас десять градусів. Не холодно, а поки робили, то взагалі тут було тепло. Ось, по перепілкам клітки зменшили. Ось так вони збоку виглядають. До самої фанери, виходить, ніжки обрізані, а були височенькі. Ну, вісімнадцять сантиметрів це, це таке висота зменшилася на вісімнадцять сантиметрів. Набагато буде зручніше. Ось. Так, що наші нутряхи тут сидять? Чекають вечері. Зараз будете вечеряти. Бояться. А ну зараз отак видніше їх.
Миска пуста. Настелили собі постіль, нагризли кукурузиння. Це морзьоха. Я думаю, наші нутрійки покрилися. І вже будемо чекати весни, щоб побачити малюків. Ось такі ділішки у нас. Такі справи. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, буду вдячна. Всім гарного вечора. Пока-пока.